Всіх вітаю на нашій зустрічі. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга Шпак. Наша сьогоднішня зустріч буде складатися з двох частин. Це програма BitLime і програма AutoStandart. Сьогодні ми з вами будемо говорити про унікальну можливість, за допомогою якої ми можемо отримати фінансову свободу і свободу вибору. Ми можемо розвивати свій власний бізнес незалежно від того, де ми знаходимося на даний момент. Можемо купити новий автомобіль із салону, чи, можливо, комусь потрібно купити житло. Ми можемо мати більше вільного часу, допомагати іншим, самим забезпечити собі пенсію, а також мати можливість залишити спадок для своїх дітей. І зараз все це стало реально зробити з компанією Magic Lime Academy. Я думаю, що сьогодні всіх нас, хто прийшов на цю зустріч, об'єднує одна ціль – заробити гроші. Тому що гроші дають нам вибір і дають можливості. Ми всі пам'ятаємо, що раніше в нас були тільки фізичні гроші, якими ми користувалися. Тепер в основному ми користуємося нашими банківськими карточками. І готівки в нас стає все менше і менше. А зовсім скоро ми будемо користуватися тільки електронними грошима, тобто криптовалютою. І, напевне, ви вже чули, що першу електронну монету запустили в 2008 році, і це був біткоін. Зараз, крім біткоїна, вже є дуже велика кількість різних електронних монет, але самою популярною і самою дорогою залишається біткоін. І на сьогоднішній день одна така електронна монета коштує більше 70 тисяч доларів. В наш час це дуже актуальна тема, але навіть якщо хтось ще не чув, або як ще часом говорять, та мені це не цікаво, мене і так повністю влаштовують ті гроші, які зараз є, то я хочу сказати, що криптовалюта – це вже навіть не майбутнє, це вже наше теперішнє. І є прогнози, що Нацбанк планує до кінця року запустити державну цифрову валюту, електронну гривню. І ви побачите, що вже з 25-го року почнуть вилучати фіатну валюту, тобто наші фізичні гроші, і всі будуть переходити на електронні. Ви розумієте, що незалежно від того, чули ви про це чи не чули, знали чи не знали, це нікого не обмине. Просто якщо ми про це вже знаємо, то ми можемо підготуватися, і нам буде набагато простіше, коли ці зміни прийдуть. Так ось, компанія, з якою ми співпрацюємо, дає нам можливість, навчаючись, заробляти біткоін частинами. Як саме ми тут заробляємо, ми поговоримо трошки пізніше.
Наша компанія Magic Lime Academy – це ціла екоплатформа, яка дозволяє нам з вами розвиватися в сфері фінансів, криптовалюти та особистого росту. Продуктами компанії Magic Lime Academy є освітні курси, де людина може вибрати собі свій напрямок і навчатися в онлайн-школі. Тут є торгова платформа Lime Market, де ми можемо купувати чи продавати різні товари, так як на сервісі OLX чи подібних сайтах. Є рекламний кабінет, де ми можемо рекламувати свою продукцію чи свої послуги. Ми маємо свій власний бот-конструктор, якого теж можна використовувати, щоб рекламувати себе і свою діяльність. Компанія має власний P2P-сервіс, через який ми обмінюємо гроші, коли заходимо в програму і коли виводимо гроші з кабінету на свій гаманець. Є ігровий сайт, де ми можемо грати і заробляти бонуси в бітлаймах. А недавно компанія запустила власну криптомонету, яка називається LimeCoin, а також має власну лотерею, яка розігрується між партнерами кожної п'ятниці. І саме цікаве – це бонусно-накопичувальні програми, в тому числі цільові, такі як автопрограма, до якої входять 3 автомобільні програми, програма «Дім» і програма «Travel». Про все це ви можете почитати в своєму онлайн-кабінеті. Думаю, що наші партнери часто чують таке запитання: чому ми вибрали саме цю компанію і рекомендуємо її іншим людям? Перше і, напевно, саме головне, що всіх нас цікавить, це легальність компанії. Наша компанія має офіційну реєстрацію і патент на маркетинг. Компанія Magic Lime Academy була зареєстрована в 2019 році у Великій Британії, але згодом перереєстрована на Маршалових островах. Це міжнародна компанія, і на сьогоднішній день тут працюють партнери з 90 країн світу. Інші переваги компанії – це швидке повернення вкладених грошей, масштабування бізнесу, перспективність, фінансова допомога та безризиковість. І на відміну від продуктових компаній, тут немає закупок, продажі товару і немає закриття рівнів в кінці кожного місяця. В компанії працює бонусно-накопичувальна система виплат. Також тут круті реферальні винагороди, і розповідати про нашу компанію та запрошувати людей до себе в бізнес дуже вигідно, тому що кожен партнер компанії Magic Lime Academy і нашої команди «Фаворит» має можливість навчитися, як тут швидко заробляти, а у подальшому вийти взагалі на безкінечний дохід.
Це перевірена і надійна компанія, тому що їй вже 5 років. Але ми з вами зараз знаходимося у потрібний час і в потрібному місці, тому що компанії тільки 5 років, і компанія тільки починає набирати обертів. І ще я хочу сказати, що наша команда «Фаворит» має свою стратегію і працює за вже налагодженою системою. Тому тут не потрібно вигадувати власний велосипед, а просто вливатися в команду і починати працювати. А тепер давайте поговоримо про те, як ми тут заробляємо. Як я на початку казала, наша платформа дозволяє заробляти топову криптовалюту біткоін частинами завдяки бонусно-накопичувальним програмам. В компанії є 10 бонусно-накопичувальних програм. Зараз наша команда «Фаворит» працює в двох програмах. Це програма BitLime і цільова програма «AutoStandart». З чого ми починаємо? Звичайно, з реєстрації. Реєстрація в компанії є безкоштовна. Ви реєструєтеся по запрошувальній ссылці людини, яка вас сюди запросила. Це буде ваш наставник, чи, як ми ще кажемо, ваш спонсор. Як тільки ви зареєструвалися, ви отримуєте власний онлайн-кабінет. Ви активуєте програму BitLime і прокупляєте собі своє перше робоче місце. Програма BitLime була запущена в квітні 2020 року і має 17 семимісних рівнів, які розділені на 4 блоки. Активація першого рівня становить 110 бітлаймів. 100 бітлаймів – це активація вашого першого робочого місця, а 10 бітлаймів йде в компанію на розвиток проекту. Що таке бітлайми і лайми? Бітлайми і лайми – це внутрішня валюта компанії. По курсу до біткоїна 100 бітлаймів завжди буде дорівнювати 1 тисячній біткоїна. По маркетинг-плану компанії вам достатньо запросити дві людини, і щоб вони повторили це саме. Дивіться, у нас бінарні матриці, і тому кожна людина, яка заходить в програму, вона в своєму кабінеті буде бачити себе на вершині матриці. Отут, де синя полоска. Матриці в нас семимісні. Два голубих місця – це будуть ваші плечі або невиплатні місця. Перше, друге, третє і четверте – це виплатні і накопичувальні місця. Заповнення першого виплатного місця дає вам 100 бітлаймів на вивід, і тут ви вже повертаєте суму свого вкладення. А заповнення другого, третього і четвертого місця – це накопичувальні місця, дає вам автоматичний перехід на другий рівень.
Активація другого рівня – 300 бітлаймів. Але так як в нас одноразовий вхід в програму, то друге, третє і четверте місце першого рівня дає вам змогу переходити на другий рівень безкоштовно. На другому рівні все відбувається так само. Ви заходите і займаєте вершину матриці, а за вами переходять ваші партнери. І ще, з другого рівня компанія нам дає додаткові бізнес-місця. Ми їх ще називаємо клони. При заповненні першого виплатного місця ви отримуєте 100 бітлаймів на вивід, а також 2 клони в перший рівень. Клони автоматично заповнюють вільні місця в першому рівні зліва направо, зверху вниз. Давайте розберемо, хто ж це такі ці клони. Клони – це рівноцінні бізнес-місця, як і те перше бізнес-місце, яке ви купили, коли тільки зайшли в програму. Так як в нас бонусно-накопичувальна програма, то бонуси компанія виплачує нам на баланс в нашому кабінеті у бітлаймах, а за накопичувальну частину нам компанія дає клони. Це наші додаткові бізнес-місця для того, щоб ми масштабували свій бізнес. І кожен клон коштує гроші відповідно до рівня в кожній програмі. Добре, йдемо далі. Коли заповнюється друге виплатне місце, ви отримуєте 200 бітлаймів на вивід, а також ваш спонсор – це та людина, яка запросила вас сюди, отримує 100 бітлаймів реферальних. Що таке реферальні? Реферальні – це ті гроші, які ви отримуєте від ваших особисто запрошених партнерів. Тобто від тих людей, яких ви запросили до себе в команду. І якщо у вас немає рефералів, то відповідно і реферальних грошей ви не можете отримувати. Але я думаю, що кожен може запросити 2-3 активні людини, яким теж потрібні гроші і які готові розібратися з цим і працювати. І за це ви отримуєте реферальну винагороду. Далі заповнення третього і четвертого місця дає автоматичний перехід на третій рівень. На третьому рівні знову все відбувається так само. Ви заходите на вершину матриці, за вами заходять ваші партнери, і заповнення першого виплатного місця дає вам 4 клони в перший рівень, а ваш спонсор отримує 200 бітлаймів реферальних. Заповнення другого місця дає вам 300 бітлаймів на вивід. І заповнення третього і четвертого місця дає автоматичний перехід на четвертий рівень.
Ви перейшли на четвертий рівень, зайняли вершину матриці, а за вами слідом переходять ваші партнери. Заповнення першого виплатного місця дає вам 400 бітлаймів на вивід. 300 бітлаймів отримує ваш спонсор, а також ви отримуєте 8 клонів перший рівень. Заповнення другого, третього і четвертого місця дає вам автоматичний перехід на п'ятий рівень. Хочу сказати, що з першого по четвертий рівень ви формуєте свою команду, тому що з п'ятого рівня вже починаються серйозні виплати. І зверніть увагу, що на п'ятому рівні кожне місце виплатне. П'ятий рівень. Ви знову на вершині матриці. За вами заходять ваші партнери. Перше виплатне місце дає вам 2800 бітлаймів на вивід. 500 бітлаймів отримує ваш спонсор. А також ви отримуєте 12 клонів перший рівень. Заповнення другого виплатного місця дає вам 1600 бітлаймів на вивід. 500 бітлаймів отримує ваш спонсор. А також ви отримуєте один клон в другий рівень, один клон в третій рівень і один клон в четвертий рівень. Заповнення третього місця дає вам 300 бітлаймів на вивід, а 200 бітлаймів реферальних отримує ваш спонсор. Заповнення четвертого місця дає вам 4140 бітлаймів на вивід. 200 бітлаймів реферальних отримує ваш спонсор. І 320 бітлаймів тут йде в компанію на розвиток проекту. І ви автоматично переходите на шостий рівень. В загальному за п'ятий рівень ви отримуєте 8840 бітлаймів, що на сьогоднішній день по курсу біткоїна це більше 6 тисяч доларів. Програма BitLime має 17 рівнів. І пройшовши повністю всі 17 рівнів до кінця, ви заробляєте 52 біткоїна з одного бізнес-місця. Сьогодні ми розглянули тільки 5 рівнів, так як перша ціль кожного партнера команди «Фаворит» – це п'ятий рівень. Але з кожним наступним рівнем виплати і клони будуть збільшуватися. І ще пам'ятаєте, я на початку говорила, що це антипірамідальна система, якраз за рахунок наших клонів. Тому що, якщо в піраміді ви зайшли і завжди залишаєтеся на вершині матриці, то тут ви спочатку знаходитеся наверху, а потім, коли залітають ваші клони, то ви знаходитеся вже внизу під вашими партнерами.
Так, добре. Тепер ми переходимо до програми «AutoStandart». Хочу сказати, що ці дві програми пов'язані між собою, тому що якщо новий партнер приймає рішення заходити в автопрограму, то йому все одно спочатку потрібно зайти і активувати програму BitLime. Програма «AutoStandart» має тільки 5 таких самих матриць, як і програма BitLime. Але програма «AutoStandart» дає можливість заробити 3,64 біткоїна, це приблизно 200 тисяч доларів, і придбати новий автомобіль з салону. На ваш вибір. Це умова компанії, але компанія не прив'язує вас ні до ціни, ні до марки автомобіля. Програма «AutoStandart» була запущена у вересні 2020 року. Ви заходите на перший рівень програми «AutoStandart» і купуєте собі своє робоче місце. Активація першого рівня програми «AutoStandart» становить 1600 бітлаймів. 1500 бітлаймів – це активація вашого першого робочого місця, а 100 бітлаймів йде в компанії на розвиток проекту. Ви зайшли і стали на вершині матриці, і слідом за вами заходять ваші партнери. Заповнення першого виплатного місця дає вам 1500 бітлаймів на вивід, тобто вам вже повертається сума вашого вкладення за мінусом 100 бітлаймів. Заповнення другого, третього і четвертого місця в сумі накопичує 4500 бітлаймів і дає вам автоматичний перехід на другий рівень. Активація другого рівня 4500 бітлаймів. Але ви пам'ятаєте, що друге, третє і четверте місце першого рівня накопичило ці гроші і дало вам перехід на другий рівень безкоштовно. На другому рівні все відбувається так само. Ви заходите і займаєте вершину матриці. За вами заходять ваші партнери. Заповнення першого виплатного місця дає вам два клони, які летять в перший рівень і заповнюють місця під вашими партнерами. 1500 бітлаймів – це реферальна винагорода, яку отримує ваш спонсор, людина, яка вас сюди запросила. Заповнення другого, третього і четвертого місця в сумі накопичують 13 500 бітлаймів і відбувається автоматичний перехід на третій рівень. Активація третього рівня 13 500 бітлаймів. Зверніть увагу, що з третього рівня компанія нам дає розумні клони. Що таке розумний клон? Розумний клон завжди стає в матрицю до того партнера, який ще не отримав виплату в бонусній програмі, і тим самим надає цьому партнеру гарантовану одноразову виплату в розмірі його вкладення.
Ви на вершині, а за вами заходять ваші партнери. Заповнення першого виплатного місця дає вам 3 клони в перший рівень, і один з них розумний, і один клон в другий рівень. 4500 бітлаймів реферальних отримує ваш спонсор. Заповнення другого, третього і четвертого місця в сумі накопичують 40 500 бітлаймів, і ви автоматично переходите на четвертий рівень. Активація четвертого рівня 40 500 бітлаймів. Ви зайшли, стали на вершину, а за вами заходять ваші партнери. Заповнення першого виплатного місця дає вам 3 клони в перший рівень, один з них розумний, 2 клони в другий рівень і один клон в третій рівень. 13 500 бітлаймів реферальну винагороду отримує ваш спонсор. Заповнення другого, третього і четвертого місця в сумі накопичують 121 500 бітлаймів, і ви автоматично переходите на п'ятий рівень. Активація п'ятого рівня 121 500 бітлаймів. Ви зайшли, стали на вершину, а за вами слідом зайшли ваші партнери. Заповнення першого виплатного місця дає вам 6 клонів перший рівень, 3 з них розумні, один клон в другий рівень, 2 клони в третій рівень і один клон в четвертий рівень. 40 500 бітлаймів реферальних отримує ваш спонсор. Заповнення другого, третього і четвертого місця дає вам виплату 364 тисячі бітлаймів. Це і є 3,64 біткоїна. І 500 бітлаймів тут знов йде в компанію на розвиток проекту. Коли ви пройшли всі 5 рівнів і закрили програму, тоді компанія на ваш вибір висилає або вам на баланс в кабінеті 364 тисячі бітлаймів, або на ваш криптогаманець 3,64 біткоїна. І дає вам 2 місяці для того, щоб ви купили собі новий автомобіль із салону. Так як за вами йдуть ваші клони, то при повторному закритті програми компанія дає вам вибір. Ви можете знову придбати собі новий автомобіль або ж купити собі місце в 14 рівні програми BitLime. Таким чином, ви бачите, що ці дві програми, BitLime і автопрограма, є пов'язані між собою. Так, з програмами ми розібралися, і тепер ще пару слів щодо виплат.
Вивід грошей з кабінету можна здійснювати двома способами. Перший – це безпроцентний переказ коштів зі свого кабінету на кабінет партнера, а ваш партнер, в свою чергу, пересилає вам кошти на ваш банківський рахунок. І другий спосіб – це поповнення та вивід грошей на криптогаманець. В цьому випадку вам прийдеться заплатити проценти. Як я вже казала, що наша внутрішня субвалюта конвертується тільки в цифрову валюту біткоін з подальшим обміном у валюту будь-якої країни. І це важливо, тому що компанія Magic Lime Academy є міжнародною, і виведення зароблених бонусів із платформи не обмежені жодними умовами. А зараз я хочу сказати тим людям, які ще думають. Не витрачайте свій час. На сьогоднішній день це найкраща можливість заробляти гроші, навіть не виходячи з дому. Хто ще не приєднався, приймайте рішення і приєднуйтеся до нашої команди «Фаворит». Тому що в такому бізнесі дуже важливо, в яку команду ви попадаєте. У нас справжня командна робота, де завжди є підтримка від наших більш досвідчених партнерів. Кожного тижня з понеділка по п'ятницю ми проводимо такі презентації та навчання о 8 годині вечора. А також по суботах на 11 годину ранку у нас проходять мотиваційні зустрічі з вищестоящими партнерами. Ідея компанії Magic Lime Academy дуже проста та доступна, і її дуже легко доносити до наших потенційних партнерів. І я надіюся, що сьогодні я змогла донести цю ідею до вас. Коли у вас з'являться запитання по сьогоднішній темі, то ви можете звернутися до тої людини, яка вас сьогодні сюди запросила. І на закінчення я хочу звернутися до вас. Ви послухали сьогодні цю інформацію. Можливо, хтось почув це вперше і ще не дуже зрозумів, як це все тут працює. Але це не страшно. Тут головне почути саму ідею, схопитися за цю можливість і розібратися з нею. І коли ви вийдете з цієї кімнати після закінчення зустрічі, просто приділіть собі 5-10 хвилин і задайте самі собі два запитання. Я думаю, кожен для себе отримає свою відповідь. Перше запитання – чому я сьогодні тут? І друге – що це мені може дати? Або іншими словами, як це мені може допомогти в житті? На сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу.